Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі Вишивальна магія, з вами Наталя. Сьогодні у мене третє березня і я хочу записати відео о своїх весняних стартах та просуваннях. Я вже записувала таке відео о зимових стартах та планах, і я дуже задоволена своїми результатами, тому що я завершила три де-будиночок від Різнобарвної, я його не тільки завершила, я його і зібрала. Завершила я Санту від Sandy Orton, довела до п'ятдесяти відсотків набір від Dimensions з новорічними іграшками і розпочала камею. Тобі ж всі плани, які я собі ставила на січень та лютий двадцять п'ятого року, я майже все виконала. І мені це дуже сподобалось, бо я, знаєте, не бігала, а я по процесах, а я знала, що мені треба завершити ось цей процес, цей процес, цей розпочати, цей довести до якогось там логічного кінця. І я а, завжди була вишивальницею одного процесу, а коли в мене з'явився канал, то я вже почала, знаєте, себе якось делегірувати між процесами, щоб у мене було декілька процесів, і я могла з ними до вас з'являтися і вам щось показувати. Мені це дуже подобається, бо на одному процесі буває, що ти, знаєте, як і він набридає, і хочеться якогось іншого, бо там, може, от якщо я Dimensions вишивала, то там складення велике, п'ять-шість ниток, дуже складна така жорстка канва. І хочеться щось вишити або на пластику, або на тканинці, на якій такій, знаєте, легенькій, типу там Мурана, або там Лінді, де великі хрестики. І я цього разу хочу розпланувати так, щоб в мене були різноманітні процеси. Давайте я вам покажу, що ж я розпочала. Розпочала я ось такий набір. Це камея від Мірабілі. Дуже гарна дівчинка, мені вона дуже подобається. І ось що в мене вже є. Я зробила майже, ну, завершила весь лік її і розпочала ось цю а, рамочку. І заверш... я хочу, що я хочу, як я буду її завершувати? Я хочу зробити все чорною ниткою, завершити майже всі хрестики чорною ниткою і потім вже додати кольорових фарб ось цей дизайн. Я думаю, що буде дуже гарно, не гірше, ніж за оригінал, те, що нам пропонує дизайнер.
А, до речі, в мене з'явився магнітик від мережка, дуже гарний. У мене до, до цього не було таких магнітиків, я не купляла, а це я робила, мені потрібно було там докупити ниточку на три де будиночок від різнобарвної. І було, треба було щось докидувати до корзини, щоб, ну, не просто аж одну ниточку. І я взяла ось таке закохане в хрестики, такий магнітик, він дуже такий класний. Мені подобається п'яльця, там хрестики класний такий, він такий міцний. Обов'язково буду ще купляти е, такі магнітики від мережки. Так, це, що я розпочала, я кладу її сюди подалі. Цієї весни я хочу ще завершити ось цей а, дизайн, це Dimensions. Вишиваю я його по електронній схемі. Це дуже такий старенький набірчик з шармами. Вишивається він ниточками ді ем сі. У мене вже тут є тридцять дев'ять відсотків. І я вже зробила майже два ось цих квадратика. Ще буде один квадратик внизу. І мені тут багатенько залишилося ось тут на півхреста, так по всій цій роботі. Ну, на півхрестика, я думаю, що буде швиденько йти. Е, треба буде завершити ось тут сам, ну, ось такі оці от палочки, да? Ось тут, і можна буде вже йти вниз і робити третій квадратик саме на цій роботі. Дуже гарний, воно такі яскраві, дуже кльові. Ось тут на оцій бабці я додавала крейнік, воно так крилишки, знаєте, мерехтять, дуже гарно виходить, мені подобається. Дуже гарна така яскрава весняна робота, і треба буде її завершити, бо ми її розпочинали з моєю подружкою Залінкою вишивати, і так, знаєте, стартанули начебто разом, і все йшло дуже гарно у нас. Але Аліна вже завершила, а я застрягла. Чому я застрягла, я не знаю. І ось я тепер такою, то, знаєте, не туди, не сюди, воно в мене вже півроку, я його до нього не прикасалася, і треба його а, завершувати. Так, я тут залишу, хай лежать. Наступне, що я хочу розпочати цієї весни, це ось такий наборчик від Mill Hill з таким чудовим баранцем. Ну, гарнющий. Це, мабуть, хлопчик, а може дівчинка, не знаю. Ну, класно, він такий виходить об'ємний, ну, дуже гарний. І тут, в принципі, не дуже багато роботи з ним, тут небагато вишивати. Тут багатенько треба працювати саме над цим от баранцем, а тут, в принципі, тут нема чого і вишивати. Але тут дуже гарно ось тут, тут Зараз вам ось тут от у нього в, ось, в голові, отут от на лобі, оце якось там крутити з маленького бісера ось ці от ем, барашки його, не знаю, як вона називається. Дуже гарне. І тут ось є керамічний гудзик, багатенько бісеру, ну і ниточки, тут їх не дуже багато, тут три або чотири кольори. І в мене, знає, знаєте, зараз така дилема, чи вишивати на паперовій ось цій основі, яка в наборі, чи все ж таки в мене є ось така тканинка, це Моніка двадцять восьмого каунту, чи замінити на ось цю Моніку. Ну, якби не ось цей фон, я би е, навіть і не думала і заміні, зам, ну, брала би ось саме цю тканинку. Але ось тут треба саме на паперовій, я думаю, що ось цій основі ось ці от квадратики такі, як вишивати. Зараз вам отут покажу. Ось, бачите, як воно вишивається на схемі. Ось такі ось ці от рисочки, це вишивається по схемі ось отак от по всій квадратику. І я думаю, що саме по тканині буде не дуже зручно ось це рахувати. А може, та воно то порахується, але буде дуже довго. А по паперовій ось цій основі воно дуже легко буде вишиватися. Ну, подивлюся, ще подумаю. Я не прямо зараз його буду розпочинати, я ще подивлюся, як, і потім а, вже прийму рішення, а, починати мені на тканинці, чи все ж таки шити саме по набору, да нічого не вигадувати. Якщо ви вишивали вже такий наборчик, напишіть мені, як буде краще, чи на паперовій цій основі вишивати, чи все ж таки замінити на тканинку, чи не вигадувати велосипед, да вже вишивати, як нам пропонує дизайнер. Не знаю, ще буду думати. Так, наступні старти мої будуть, обов'язково буде ось цей е, красень, наборчик від Dimensions. Це мережева та квіти. Ой, він мені дуже подобається. Зараз його перевипустила, дівчата. Якщо у вас ще його нема, то обов'язково його собі придбайте, бо він дуже гарний. Він так гарно виглядає у відшиві, він такий яскравий і, ну, дуже гарний, я не знаю. Мені дуже подобається. Це е, дизайнер також Sandy Orton. В неї дуже такі яскраві а, сюжети вона розробляє. Ну, мені дуже подобається. Це у мене американець. І я його ще собі придбала, мабуть, років п'ять тому. І ось це він лежить і чекає, коли я до нього все ж таки дойдуть руки, і я його розпочну. Але я його трошечки надкусила п'ять років тому, ну і так положила у папочку, так він там і лежить. Зараз я вам покажу, які тут чудові кольори. Подивіться. Ну, я не знаю, тут такі відтінки, вони різнокольорові, такі, знаєте, от кольоротерапія. Дуже гарні відтіночки, мені дуже подобається. Їх тут не дуже багато, бо тут же ж, ну, кольоровими відтіночками, в принципі, не дуже багато вишивається, тільки ось тут от у центрі і по куточкам ось ці невеличкі квіточки. І дуже багато самого ось цього кольору екрю для того, щоб виконувати саме ось цю рамочку, ось ці мережева. Я, мабуть, буду ось ці ниточки екрю замінювати на перле дванадцять екрю. Чому? Тому що ось ці всі, зараз я вам поближче покажу, ось ці всі шовчики, вони виконуються у два складення. І коли е, складені дві ниточки муліни, то вони розслоюються і, ну, не дуже охайно воно виглядає. А якщо замінити на перле, то вона буде так йти суцільна ниточка, і вона не буде розслоюватися. І я думаю, що воно буде більш охайніше виглядати. Ну, принаймні спробую, а там вже по ходу, коли я буду вже його вишивати, буду вже вам показувати всі ці от деталі, що в мене там виходить, чи варто, чи не варто замінювати, і вже ми, ну, ви вже побачите. І якщо у вас є такий набор, то ви вже для себе приймете рішення, чи замінювати ниточку на перлешку, чи вишивати тією ниточкою, що у вас є в наборі. А я тут замінювала тканину. Ось така тканинка, це чотирнадцята Аїда у на самому наборі, а я замінювала на ось таку. І це в мене Лінда, відтінок сімсот сімдесят дев'ятий. Я навіть залишила ось обкладинку від тканинки. І я його розпочала тоді ж, коли я його і придбала. І ну, тут не дуже багато, зараз я вам тут покажу. Ось, бачите, це все, що я розпочала ось трошечки ось тут і ось, тобто оцю рамочку я розпочала. І щось мене там, я не знаю, чого я його далі не почала розвивати. Далі його просувати. Чого він застопорився, я вже не пам'ятаю. Але я його дуже хочу бачити відшитим і обов'язково буду його далі просувати і продовжувати у цьому році над ним працювати. Бо я бачила відшив саме цієї роботи наживо, ну він дуже гарний, він такий яскравий виходить і прев'ю не передає тієї краси, що є у відшиві готової роботи. Так що цей красень теж я буду його розпочинати. Наступне в планах в мене розпочати ось цей наборчик. Це Dimensions Gold Collection Petite. Ось такі чудові білі піони. Вони мені дуже подобаються. Я бачила, дівчата дуже багато їх вишивають і дуже такі, знаєте, вони, ну, я думаю, що вони будуть нелегкі, бо тут дуже багато беку. Я не дуже люблю бек робити. Це, мабуть, я повторюю у кожному відео. Ось так поближче виглядає сам дизайн, ну дуже гарно. Тут дуже багато бузкових відтінків ниточок і дуже гарно виходить робота, а піони білі. І ось там, от бачите, як би так поймати, о, а на самих піонах є незашиті діляночки, ось, і просвічується канва, і видно тоді, що сам цей піон, він білий. А самі палеточки, вони, бачите, всі різнокольорові і нема тут білих, таких прямо білих-білих відтінків. Ну, там є ось, ось такий цвіт айворі колір, ось цей такий ніжно-зелений такий, да? І тут багатенько ниточок, і я думаю, що буде дуже гарно виходити цей наборчик. Я його хочу розпочати, ну, найближчим часом, скажімо так. Завершу камею і відразу розпочну ось цей наборчик, бо у мене одні такі от невеличкі пяльця від Нурге, куди якраз можна зап'ялити канву від петіта саму основу, і воно гарно тоді по ній вишивати. Так що ось такий буде в мене скоро стартик. Також цієї весни буду розпочинати ось такі чудові соняхи від Luca-S. Це, до речі, мій, мій перший набор від Luca-S. До цього в мене не було Luca-S. Я його ніколи не вишивала. Це було саме цей набір мені подарувала моя подружка Оля, за що я дуже їй дякую. Я знаю, що вона буде дивитися. Дякую тобі, Олюня, ще раз.
І хочу розпочинати саме цей наборчик. У наборі тут є вже п'яльця ось ці для оформлення і дуже гарно виглядає. Що вони нам тут пропонують саме в цьому наборі? Так, тут що в нас? Хрестик в дві ниточки, півхрестик в дві ниточки, аїда, кольорова схема, да? Luca-S, сорок два кольори а, кольорів, важкість три, сімнадцять на сімнадцять сантиметрів виходить у нас сам дизайн, і ось такі гарнющі соняхи виходять. Я знаю, дівчата його вже вишивали, і це була новиночка, якщо я не помиляюся, от, написано двадцять третій рік. Тобі ж два роки тому воно це була новиночка. А якщо бажаєте, давайте разом з вами відкриємо, бо я його ще навіть не відкривала. Ось так воно все запаяне, все є. Давайте з вами його раз відкриємо і подивимося, що там в нього всередині. Мені самой дуже цікаво, бо я його не відкривала. Так, пяльця. Вони такі біленькі. І тут з кільцем можна буде його повісити оформлену роботу. Тканинка Цвайгард, це ми можемо бачити по ось цьому кантику красним, червоним, да, да. Це саме і ось скільки тут чотири планшетки ниточок. Ну, ниточок не дуже багато, в принципі. Ось такі вони дуже яскраві і є такі пастельні відтіночки. Ну, обов'язково буду вишивати. Дуже мені цікаво. І ниточки тут у них це не ді ем сі, це саме їхні ниточки Luca-S. Я їми ніколи ще не вишивала. Буду пробувати вперше, і як воно там, як на цьому органайзері. Ага, от її можна зробити, продавити, буде тут отвір, і сюди можна буде ниточку, яку відрізав, прикріпити. Ну, що, це чудово. Так, і саме схема.
Схема, вона і чорно-біла, я бачу, от трошечки я вам покажу. І чорно-біла, і що тут? Ага, і вона чорно-біла і е, є кольоровий бекстіч. Ну, вона доволі таки величенька схема. Я думаю, що буде приємно вишивати по паперовій цій схемі. Подивимось. Я, звичайно ж, вишивати на цій тканинці я не буду. Ага, тут мене вколола голочка ще є. Обов'язково вишивати я не буду, я буду замінювати і буду замінювати на ось таку тканинку. Це Мурана тридцять другого каунту, сто перший відтінок, відріз двадцять п'ять на тридцять п'ять. Ну, там сімнадцять на сімнадцять, я думаю, що цього відрізу мені вистачить. Так що обов'язково буду вишивати ці соняхи, і вони дуже гарно виходять. І знаю, що дівчата їх дуже швиденько вишивали того року минулого, і дуже яскраві такі. Ще в пару до них є маки. Теж дуже такі вони яскраві. Ну, маки я не дуже полюбляю, а ось соняхи мені дуже сподобались. Так що це буде ще один мій стартик найближчим часом. Ну і перед вами ще один е, процес, який я буду розпочинати. Це е, дизайнер Sandy Orton Paradise. Я обов'язково десь тут вам вставлю картинку, що це має бути, бо в мене нема роздруківки, схема в мене в електронній вигляді. І я дуже хочу його розпочати, він мені так подобається, що просто я чекала весни, щоб його розпочати. Буду його вишивати на ось такій кольорі. Це в мене Брітні двадцять восьмого кольору, і він називається пепелясто-сірий. Ну, він такий сірий відтінок, ну не холодний сірий, знаєте, а такий більш який-то м'який. І тут у мене відріз п'ятдесят на сімдесят, і саме цей відріз в мене буде на дві роботи. А другу в пару я до цього процесу хочу лілії від Dimensions. Знаєте, така панелька є, щоб вони були разом. Ось, так що буду вишивати на цій тканинки. Ну, на цей дизайн мені буде потрібно п'ятдесят на тридцять п'ять. Я а, туди дизайн дуже гарно вписується і буду вишивати саме На такому відрізу відріжу. І зараз я вам хочу показати, які ці чудові кольори ниточок. Подивіться, які відтінки. Вони такі, знаєте, і є зелені такі яскраві кольори, і фіолетові, там такі якісь квіточки, я навіть не знаю, як вони називаються, такі як стріли. І ось ці рожеві, це буде в орхідеях, коричневе це бекстіч, і там медальйончик з орхідеями буде петітним хрестиком. Я ніколи ще не вишивала петітним хрестиком. І ось така чудовий буде в мене старт. Дуже я хочу, звичайно, його теж розпочати. Подивлюся, як я буду делегувати, знаєте, свої процеси, як вони будуть в мене йти. Мабуть, спочатку я завершу камею, розпочну півонії від Dimensions і разом, мабуть, з ними я буду завершувати Dimensions. А потім вже в мене буде два, три старти. Це будуть соняхи, буде ось цей дизайн, і будуть мережева та квіти. І між цими всіми стартами до Пасхи я все ж таки хочу вишити от того баран, баранця, що я вам показувала. Но тільки я ще не визначилася, чи на папері його вишивати, чи все ж таки на тканинці. Ось такі мої плани на весну. Ну, я думаю, що я за весну за три місяці, звичайно, нічого не зроблю. Це ще перетягнеться, я думаю, і на літо. Так що можна сміло називати це не весняні плани, а весняно-літні. Може, там літом щось додається, який-то ще дизайн. А, ну, тому що багатенько таких, знаєте, плани, вони не на три місяці, бо я ж працюю і не кожного дня я вишиваю. І треба буде обов'язково вишивати, бо я, знаєте, скучила вже за такими ем, відтінками яскравими, квітковими. Я це вишивала три де будинок від Різнобарвної, і там оці коричневі відтінки, вони мене просто вже, я від них шаленіла. Ну, вони дуже е, швидко вишиваються, будиночок, але ось ці кольори, ну, я дуже від них е, втомилася. І хочеться такого, знаєте, вже для очей яскравих таких яких-то барвів.
таких кольорів. Я зараз вишиваю камею, і я вишиваю її саме чорним кольором. Ну, ви розумієте мене, да? У мене зараз такий стан, що мені ось ці чорні відтінки, вони не дратують мене. Навпаки, я коли їми вишиваю, якось так аж заспокоюсь ось цими чорними відтінками. Ну, це ненормально. Але я собі кажу, що ці чорні відтінок скоро завершаться і будуть ось ці чудові різнокольорові ниточки, які будуть додаватися до цього дизайну, ось такі чудові, і буде все дуже гарно виглядати. Ось це в мене були такі мої весняні плани. Побажайте мені успіхів. Пишіть в коментарях, що з неначатих процесів розпочати першими, щоб вам було цікаво спостерігати за відшивом. Може, щось ви бажаєте переглянути, знаєте, хочеться бачити першим вишитим. Я обов'язково до вас прислухаюсь і буду розпочинати вишивати. Я вам бажаю гарного дня. З вами була ваша Наталя. До нових зустрічей. Па-па!